Ми зняли квартиру в Ірландії за 3 тижні. І ось її огляд. Забираю ключі. Друзі, я вважаю, що нам справді пощастило. Квартира знаходиться у центральній локації міста, на закритій території, сучасний комплекс. Це вхідна група під'їзду. Погодьтеся, така якість для Ірландії – це рідкість. Але жити в цьому буде набагато приємніше, ніж у старій будівлі з пліснявою посеред поля. Досі не можу повірити, що ми пройшли 10 кругів пекла, щоб отримати цю квартиру. Звичайно, вона потребує допрацювання, створення певного затишку, але є хороша база з гарним новим ремонтом. Залишилось, щоб нас з неї не виселили. Це квартира з однією спальнею, вітальнею та кухнею. Є місце для облаштування робочого місця, все як ми хотіли. Кухня обладнана посудомийкою, пральною машиною та сушаркою. Уже є певна основа із меблів, тому докупляти багато не прийдеться. Також компанія чоловіка виділяє нам кілька тисяч євро для оздоблення будинку. Є така величезна тераса. Шкода, що зараз на ній довго не посидиш, бо вже холодно. Я дуже сподіваюся, що в цьому будинку не буде плісняви. Залишилося гарненько все вимити та купити базові речі. Мені подобається, що поверхи оздоблені в готельному стилі. Відчувається затишок та спокій. Ну і як вам квартира за 2400 євро без комунальних?